Не лише на Тернопільщині, а й загалом по Україні на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалась лише третина абітурієнтів. Зараз в Івано-Франківському регіональному центрі в день реєструється близько двох сотень людей з Тернопільщини. Організатори ЗНО прогнозують, очевидно, саме зараз розпочнеться найбільший наплив документів на реєстрацію.
Останніх 3 тижні буде активність надзвичайно велика, кореспонденції буде дуже багато, і тому будуть проблеми із її опрацюванням, відтермінування отримання вже і самих документів реєстраційних, і в зворотньому напрямку до абітурієнта будуть дещо в інших проміжках часу, не 2 тижні, як декларувалося, а, мабуть, 3 і більше.
Абітурієнти можуть зареєструватися максимум на 4 тестування. Обов'язковий предмет – це українська мова і література. Абітурієнти затягують із реєстрацією, бо ще не визначилися, які складати тести, вважають організатори ЗНО.
Скільки спілкуємося з нашими методистами в районах, то вони спілкуються безпосередньо з школами, з випускниками шкіл і заявляють нам про те, що абітурієнти не можуть визначити предметів, не можуть той останній предмет визначити, третій або четвертий. Часу вже немає практично, і тому треба визначатися, що з свого боку також погано, бо на мання виберуть той чи інший предмет, а потім він буде, можливо, не потрібний під час конкурсу сертифікатів.
Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 5 березня. Документи слід надсилати рекомендованим листом в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Після 5 березня впродовж 2 тижнів дозволять ще вносити зміни у реєстраційні дані.